Перша книга Самуїла, 12 розділ, 23 вірш. Також я, не дай мені, Боже, грішити проти Господа, щоб я перестав молитися за вас. І наша церква, Всесвітня церква, кожну першу суботу місяця звершує молитовне служіння. Ми також будемо його зараз проводити. Я зачитаю основні такі думки, основні прохання, на що ми будемо звертати увагу, за що ми будемо просити Господа. Злиття Святого Духа на церкву, на кожного з нас. І не просто злиття, а щоб ми були готові прийняти Його в своє серце, щоб ми були готові до цього. Ми будемо також молитися за мир в Україні, ми будемо молитися за те, щоб Господь пробачив нашу країну, бо ми дійсно всі недостойні, ми всі грішні, але будемо просити милості, щоб Господь змилувався і подарував нам мир, щоб вигнав цього агресора з нашої землі, бо приніс він багато горя і страждань. Будемо молитись за наших захисників, і за волонтерів, і за всіх, хто працює на відбудову нашої країни, на те, щоб охоронити її і визволити. Ми будемо просити Господа за те, щоб наша громада, наша церква відродилася. Ми будемо просити за перепосвячення кожного з нас, на перепосвячення на наступний якийсь період часу, тиждень, місяць, щоб ми подивилися в своє життя, можливо, є якісь у нас проблеми, можливо, у нас є якісь можливості, які ми не використовуємо для того, щоб прославити Господа, донести вістку спасіння. Ми будемо молитись за євангельські програми, які відбуваються по всьому світі, в Україні, де проголошується вістка про Господа нашого Ісуса Христа, про Його жертву викупну. Будемо молитися також за цей проект «Мільйон Біблій». Будемо молитись за школу Біблії, будемо молитись за наші сім'ї, за те, щоб гріх не зашкодив наші стосунки, щоб ми були вірні один одному, вірні Господу, за наших дітей, щоб Він їх зберіг від цього злого, недоброго, щоб ми могли їх виховати в дусі любові, покори, слухняності Господа.
І також ми будемо молитись за керівництво нашої церкви, за всіх керівників нашої держави. Я попрошу зал піднятись для молитви. Благословений Господь, Творець неба і землі, люблячий наш Небесний Батько, ми схилились перед Тобою в молитві. Ми перш за все хочемо подякувати Тобі за всі благословіння, за Твою турботу, охорону, за підтримку, за все, що є в нашому житті, за все, чим ми можемо користуватись і користуємось, за всі можливості. Ми хочемо подякувати Тобі, Господи, за Твою кров, яку Ти пролив за кожного з нас. Ти нам подарував цей дар спасіння. І ми маємо надію на те, що колись в вічності ми будемо з Тобою. І просимо, Господи, Ти благослови кожного з нас, підкріпи, зміцни, зміцни нашу віру, даруй нам радості, натхнення. Благослови, Господи, ці молитовні прохання, які тільки що були озвучені. Ми просимо і за церкву, і за кожного з нас, і за наші сім'ї, і за нашу країну, і за всі місійні проекти. Ми просимо за всіх місіонерів, за всіх служителів. Отче Небесний, ми визнаємо, що ми без Тебе нічого не можемо, повністю залежні від Тебе і просимо, Господи, благослови наші бажання. Благослови, Господи, нас в усіх наших справах. Будь з нами, Творець. Хай на все буде Твоя милість, хай на все буде Твоя воля. Отче, хай все буде по Твоєму слову. Творець, Тобі слава єдиному, честь і поклоніння Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.